Ну що, вітаю вас! Сьогодні ми оглядаємо будинок майже 250 квадратних метрів з урахуванням величезної тераси в 30 метрів, з урахуванням балкону на другому поверсі, на гарній, реально гарній ділянці в 12 соток, де ви зможете ще під себе дуже багато всього зробити. Як ви бачите, це дуже класно, от зразу бачити, з чого і як побудований будинок. Всі технічні характеристики сьогодні теж розпишу, розкажу, бо дуже багато питань виникає з цього приводу. Особливо у мене сьогодні був цікавий такий лайфхак. Але дуже класно, коли на будівництві є будівельник, який розбирається, чітко все розказує. Ось тому цей будинок вартий вашої уваги, бо збудовано якісно, добротно, на роки, з урахуванням усіх технологій. Тому багато говорити не буду, зараз поведу вас у будинок. По суті, площу ми обійшли. Ви бачите, як тут гарно все чисто. Ну, звісно, ще будується, ще не все готово, ще немає загальної картинки, але найближчим часом вона буде, бо терміни хороші, всі справляються, поки сонечко, поки тепло, все будується. Так, не буду багато говорити, веду вас в будинок. Будинок 250 метрів, з керамоблоку, з терасами, з кімнатами для хозчастини, величезний, хороший, просторий передпокій, зони топочних, зони санвузлів, бетонні сходи, величезна кухня-студія, вихід на терасу з розпашним склопакетом. Зразу оцініть всю ділянку і сусідів поряд, які вже красиві, все живуть. Технічні приміщення, все буде закріплено в плануванні і ви зможете все оцінити. І веду на другий поверх. Одразу звертаю увагу на всі технічні моменти. Керамоблок, утеплювач, клінкерна цегла, які вікна, бетонні сходи, які пов'язані, заходять на стінку. Монолітне перекриття, кожна кімната другого поверху має власний санвузол, має власну гардеробну. Звертаю увагу, армопояс, який повністю зв'язаний з усім будинком. Тут не страшно вам буде, ні за що переживати ви не будете. Ще одна спальня так само має гардеробну, має власний санвузол, величезні вікна у вас будуть, буде багато світла, багато простору.
Це господарська спальня, її по-різному називають батьківська спальня, master bedroom. Ось я називаю це господарською спальнею. Хто господар, то і живе в найбільшій, найкращій кімнаті. Це ми зараз з вами плавно перейшли в гардеробну. Вона величезна, тут її можна навіть під кабінет використати. Праворуч від мене санвузол з великим вікном, з гарною площею і з розстановкою меблів. Ну і є вихід на балкон. Балкон, до речі, утеплено. Можна дозамовити скляні стінки і його використовувати. Ось такий красень у нас сьогодні на огляді. Всі деталі, всю інформацію закріплю, щоб у вас все було.